Поняття один багато, орієнтування в просторі, ліворуч, праворуч. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку всім миру й тепла. Одного теплого осіннього ранку прокинувся. Хто ж прокинувся? Ану, давайте дізнаємося. Має довгі вушка, маленький хвостик, любить смачну моркву. Так, це зайчик. Прокинувся, причепурився, поснідав смачно і згадав, що його погукала на допомогу його подружка. Вона живе в лісі руденького кольору, живе на дереві в дуплі. Хто це така? Це білочка. Зайчик вирушив на допомогу до своєї подруги білочки. А з собою він взяв кошик. Для чого він буде потрібний, ми з вами дізнаємося пізніше. А у нашої білочки є подружки, такі самі гарні, як і вона. Погляньте перед собою на малюночок. Скільки ви бачите білочок? Багато білочок. Так, молодці. Білочки готуються до зими. І полюбляє білочка що їсти? Грибочки, горішки і насіннячко. Так ось білочки погукали зайчика, щоб він допоміг їм зібрати грибочки, щоб їм було що їсти взимку. Білочки полюбляють їсти грибочки, так. Але вони не знають, які грибочки можна збирати. Бо є грибочки їстівні, а є грибочки отруйні. Їстівні грибочки ми з вами і білочка можемо вживати в їжу. А ось отруйні ніколи не можна зривати і тим паче тримати в ручках, тому що у отруйних є отрута і можемо захворіти. Так ось, Грибочки, які їстівні. Давайте познайомимося з ними. Білий грибочок, маслюк. А ось отруйний гриб, він дуже гарний, красивий, але його не можна зривати. Це мухомор. Тож білочки вже дізналися, які грибочки можна збирати, а які не можна. І ось наш зайчик вирушив у дорогу до лісу, де живуть білочки. Прийшовши до лісу, що побачив зайчик? Зайчик побачив багато дерев. Озирнувшись навколо себе, він побачив, що дерева є як листові, тобто дерева вкриті листочками, так і хвойні дерева, які вкриті голочками. Це ялинка або сосна. Ну що ж, зустрілися наші друзі, зайчик прийшов до білочок і вирушили вони у ліс за грибочками. Побачили перед собою ялинку. Якого кольору ялинка? Зеленого кольору. А що вони ще побачили? Що ліворуч від ялинки ростуть білі грибочки, а праворуч маслюк. Ліворуч білих грибів багато, а праворуч маслюк один. А ось десь взявся вітерець і почав дмухати на деревця. А давайте уявимо себе деревцями і представимо, як, що вони почувають, коли на них дує вітер. Стаємо на ніжки, піднімаємо ручки вверх. Вітерець нам дме в лице. Ручки колихаємо з однієї сторони в іншу. Колишемо, дме вітерець, дме. Захиталось деревце, нахиляємося з вами вперед, назад, вперед, назад. Деревце все нижче, нижче, нахиляємося, ручками достаємо до своїх п'яточок, нижче, нижче. Вітерець все тихше, тихше, виправляємося і сідаємо знову, починаємо працювати. Ми відпочили? Відпочили. Тепер ми дізнаємося, для чого потрібен кошик зайчику. Зайчик та білочки зібрали грибочки, котрі росли поруч з ялинкою. Скільки зібрав грибочків зайчик?
Один грибочок кладемо в кошик. Білочки зібрали багато грибочків, тому що білочок багато. Кожна з них зібрала по одному грибочку. Вони будуть складати їх в свій кошик. Складаємо? Порівняємо кошик зайчика та кошик білочок. У зайчика в кошику один гриб, а у білочок багато. Що ж цікавого ми з вами сьогодні робили? Ну, по-перше, ми збирали разом з тваринками гриби. Ми дізналися, що гриби є їстівні, білий та маслюк, і отруйні – це мухомор. Коли ви будете в лісі, ви обов'язково звертайте увагу ось на цей червоний гриб. Так, він дуже гарний, красивий, але його не можна ні рвати, ні тримати в ручках, бо буде вам погано. Збирайте тільки білий та маслюк. А білочка питає у вас: дітки, а в кого було більше грибочків? У зайчика чи у білочок? У білочок. У зайчика був один грибочок в кошику, а у білочок багато. Кажуть нам тваринки до побачення і до нових зустрічей!